Шапка була настільки цінною, що залишити її в гардеробі театру чи кіно мало хто наважувався. Але це не є основною причиною, чому жінки не знімали такі шапки в приміщенні. Для них це був шанс похвалитися модною та дорогою річчю на публіці. Тим більше, що за правилами етикету жінки можуть не знімати головні убори у приміщеннях. Однак це правило діє тільки якщо головний убір є частиною її гардеробу, наприклад, капелюшок в колір і стиль з вечірнім платтям або костюмом. Крім того, під такою шапкою сильно псувалася зачіска. Модні начоси та кучері важким хутром притискалися і миттєво втрачали об'єм. Власниця шапки могла взагалі не робити зачіску або піти на захід з несвіжим волоссям, оскільки вона знала, що все одно шапку знімати не буде. Така шапка